Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Jailbreak. Тут вже нас якийсь чел поджидає, коп. Пішли, коротше, раним звідси. Я вам хочу дещо показати. Я затрейдив на одну тачку, або це не тачка, я не знаю. Пішли. Поки нас там не замітили. Ідем, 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 бистріше, бистріше. Літаємо від них. Ідем. Надіюсь, мене не зловлять. Ні? Хто вроді не йде. Ідем, ідем. Так, тут ми не виходимо. Підемо туди. Так, ідем, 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 ідем. Надіюсь, мене. А, там поліцейський, там поліцейський. О, я бачу десь там. Літає від нього. Dark Crown 7 мільйонів. Ти издеваешься? Чел! А! Ні, капець. Допоможіть. Допоможіть. У мене там танк. Танк піджидає. Ладно, є один вихід. Ой, блін, немає виходу, мене снайпанули. Йо-моє, чел, ти монстр, ти тупо. Я тебе зараз на своїй новій тачці тупо вбию. Або не знаю. Та капець він снайпер, пайпер. <laughs> Як він попав. Там що, зразу 5 потягів їде, реально? Капець. Мені треба це. І веном. Так. Мені ще треба оружки на всякий пожар. А, я ж брав. Ща його об'їдемо і покажу нову тачку. Так, надіюсь, він десь тут по дорозі не їде. Пішли, пішли, швидко. Йо. Так. Нам треба дещо зробити. А, де цей чел? Він пропав кудись чи що? Летим. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Пішли. О, сюди. Залетіли. Вот, про що я казав. Мій новий літак. Полетіли.
Дивіться, зараз я вам покажу тут трюки всякі. Диви. Перша це сальтуха вперед, сальтуха назад. О. Ще є один. Дивіться. І бочка. Є. Так, перевернулись, чуть-чуть перевернулись. Допоможіть, де я вообще? Стопайся, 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 стопайся. Не стопайся. Де тут танк? Танка, мабуть, немає. Та де танк реально? Блін. Може, зараз піднімемось. Там подивимося. Так. Все. Стопаємо, стопаємо. Так, і тепер. Блін, я не можу дивитися. Коротше, я впав і во мій літак лежить. Все, пішли. Блін, а боже, як сюди залізти? О. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, о, дроп летить. Йоу. Цей чел не вийшов? О, дроп. Зб'єм дроп. Не збили дроп, блін. Та де той чел? Я хочу йому помститися. Ой. Ой, ой, ой. Случайно. Стопайся. Треба чуть-чуть туда, чуть-чуть туда. Чуть-чуть. Блін, та де він? Він пропав реально. Ой. Зато від першого лиця можна політати. Так. Статуя. Хтось запустив дропчик. Чел. Не надо запускати дропчик. А, він баг юзає. Почекай, чел, будь ласка. Ні. Я теж хочу. Не хочу, я, мабуть. Перехотів. А, там поліція! <laughs> Там поліція! Поліція! La policía! No! Ой. Ой. Блін. Мені треба поліція якась. Може, полетим так і чекнем, де поліція. La policía, no. Так. Ну тут уже її немає. Ой, це що то там було? Стоп, о. La policía, no. Опа.
Давай. А, вон. <gasps> Йо, вони мені зносять. Блін. <gasps> Там танк. Мені треба помститися танку. Блін. Він мене зараз буде цей гасити базуку, якщо він спустився. Да, все, він уже, мабуть, запустив ракету. Я швидше ракети. Так. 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 Прицілюємося. Зменшуємо швидкість. Чуть-чуть туди. О-о-о. Чуть-чуть. Блін, чел, можеш зупинитись чуть-чуть? Ой. Ой, ой. Помогите. Я застрял. Ви там розбираєтесь, ок? Блін, я реально застряг. Ні, як виїхати? Якщо я вот туди пролечу, то мене забагає, і я не можу вже цим. Зможу літаком користуватись. Все, є бой. Уіу. Ну, по танку я вроді один раз зарядив, чи ні? Бо я не помню. Блін! Не попав. Чуть-чуть, чуть-чуть отуда. Вирівнятись. Ну, кудись туди поїхав. Блін. Ай, вирубився літак. Стріляємо. Попав. Вроді чи ні. Блін, блін, блін. Не попадаю. Чуть-чуть отак розвернутись. О, він їде там. Ай, йоу! Чел. Я за тобою слідкую. На. На розгончик. Блін. А! Ні. Я забився в кут. Я забагався.
Ні. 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 Не можу нічого зробити. Блін. Давай, танк, один на один. Куди він пропав? Танк, короче, забоявся. <laughs> Ну, короче, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!